Андрій Ліщук. Ареал. Озвучено студією "Руда книгарня". Читає Хеля. Епілог. Сон. Розбудити людину можна лише тоді, коли вона справді спить. Якщо ж вона лише вдає, що спить, усі спроби марні. Махатма Ганді. День був похмурий, сирий. Дрібний нудний дощ, немов сльози засудженого на страту, стікав по дахах будинків, які були тісно притулені один до одного, змиваючи бруд з мостової. Повітря, важке від вогкості та запаху сирого каменю, змішалося із затхлим ароматом провулка, з якого вийшов літній чоловік у жовтому старомодному плащі. Натовп, суцільний потік зношених курток та пом'ятих капелюхів просочувався вузькими вулицями. Обличчя, застиглі у виразі втоми та байдужості, пропливали повз, зливаючись в однорідну масу. У повітрі висів тихий гул численних розмов, низький та монотонний, під стать звуку дощу. І навіть рідкісні промені світла, що пробивалися крізь свинцеві хмари, були неспроможні прогнати глибоку тінь безнадії, що опустилася на Париж. Ромен не часто виходив на вулицю, коли бував у місті. Іноді він переконував себе, що занадто старий для того, щоб безцільно тинятися містом. Іноді, що дуже відомий, багатий, зайнятий. Насправді йому просто було страшно. Після виходу на пенсію вони з Селімом жили на два будинки. У Парижі в їхньому розпорядженні була розкішна квартира з вікнами-вітражами, що виходили на набережну Сени. І років 5-6 тому це був один із найшикарніших районів міста. Тільки не зараз. Тому більшу частину часу Ромен мешкав у затишному заміському будинку з приватним парком, розташованому неподалік від тих місць, де він колись жив у юності. Жити в глушині, подалі від набридливих людей, йому подобалося значно більше. Але нещодавно їхній будинок пограбували та ще й понівечили. Тоді Ромен вирішив перебратися до Парижа, поки їхнє основне житло не приведуть до ладу. Не минуло й тижня після переїзду, як Селім безслідно зник.
Він просто вийшов за продуктами у туфлях босоніж, при цьому прихопивши сміттєвий пакет, бо зазвичай саме він займався побутовими питаннями. І більше Ромен його не бачив. З того дня йому довелося робити все самому. Ось і зараз він ішов, щоб купити собі якоїсь їжі, бо в холодильнику було порожньо другий день. Він до останнього відганяв думки про те, що могло статися з його давнім другом. І якби це сталося років 10 тому, то він би знав, що робити. Але всі, з ким він міг зв'язатися з цього приводу в ті часи, коли він ще був корисний організації, вже були не при справах. А тому Ромен волів думати, що Селім просто пішов від нього. Він був молодший і, можливо, знайшов собі нового татка. Хоча це було занадто неймовірним, адже різниця у віці не робила Селіма юнаком, а доступні на його рахунку кошти могли зробити татком його самого. Але він би не захотів, іншим був його характер. Напевно, йому просто набридло вічне бурчання старого, рідкісні, але гучні примхи. А може, просто став нестерпним запах тіла Ромена. Що ж, щасливої дороги. Сірий асфальт блищав під косим дощем. Краплі, немов крихітні свинцеві кульки, барабанили по коміру жовтого плаща. Місто жило своїм життям, галасливим та нерівним. Але для нього цей шум був лише фоном, глухим гулом, що не проникав всередину. Він віддалився. Він не міг і не хотів приймати нічого та нікого всередину себе. Однак спокій тривав недовго. Його обдало холодною водою з-під коліс проїжджаючого автомобіля, який зухвало підрізав старого і спромігся заїхати прямо на пішохідну частину, перекривши половину тротуару. Це була машина організації. Він одразу зрозумів це за діями водія та за деякими непрямими ознаками, які вже давно вивчив. Йому не варто було боятися, незважаючи навіть на те, що Артем, який обіцяв йому захист, давно помер, організація намагалася тримати слово. Йому варто було назвати пароль, і від нього одразу ж відчепилися. Але все одно ця неприємна зустріч лише погіршила стан безнадії та змусила думати про те, про що він хотів забути назавжди.
Люди, що метушилися вулицями, яких раніше не зміг розігнати навіть холодний дощ, раптом самі собою розійшлися. Без крику, без паніки, немов кожному окремо знадобилося зайнятися прямо зараз терміновими справами. Хтось повернув назад, ніби щось забувши, хтось звернув убік або трохи прискорився. Втім, не занадто, щоб це не можна було назвати втечею. Але були й ті, хто йшов абсолютно спокійно, так само, як і Ромен. Члени груп та інші помічники, а також ті щасливці, які ще не здогадувалися, чим загрожує подібна зустріч. Ромен заздрив їм і був упевнений, що перебувати в незнанні значно краще, ніж знати і жити із цим знанням. Він сам приклав руку, запросивши їх, немов вампірів із готичних романів, у власний дім. І вони увійшли. Спочатку вели себе тихесенько, не виділялися. Вони таємно робили свої справи, але це не виходило за межі. А потім раптом пішла лавина зникнень. І Ромену знадобилася вся майстерність, весь професійний досвід, щоб переконати читачів видання в тому, що нічого надзвичайного не відбувається. Йому допомагали. І він теж допомагав таким, як і він, як тільки міг. Організація невпинно розвивалася, перестрибуючи державні кордони, нависаючи тінню над Заходом. Якщо спочатку він перебував на периферії, то незабаром опинився в самому епіцентрі подій. Ромен добре працював, його оцінили і підвищили. З'явилися нові обов'язки, нові підлеглі, журналісти, що працювали на саму організацію, як і Ромен. Частково ж він їх і ініціював. Він керував ними, а вони охоче бралися за роботу, адже кожному обіцялося щось своє, особливе. Одного дня сталося те, що передбачав Володя. Вони стояли на порозі нового етапу – легалізації діяльності організації. Артем тоді зв'язався із Роменом і особисто надав методичні вказівки. Тоді Ромен уже не сумнівався в успіху, проте був вражений легкістю досягання мети. Не було навіть жодних хвилювань.
Спочатку, десь за рік, організація викупила кілька науково-дослідницьких центрів. В той же час Ромен та його колеги з різних країн почали переконувати населення в наближенні небувалої продовольчої кризи. Трохи згодом до роботи долучилися політики, що працювали на організацію. Через кілька місяців інтенсивної праці почалося. Люди почали змітати їжу з полиць магазинів, вивозили мішками сіль і крупи. В деяких країнах почали вводити карткову систему. У призначений день з екранів моніторів та телевізорів пролунала новина про науковий прорив у створенні штучної м'ясної структури, яка мала замінити натуральне м'ясо худоби, через яке, власне, і скорочувалися посіви рослинних культур, адже вся рослинність ішла на корм тваринам. Це м'ясо являло собою штучно виведений сорт людської структури, створений спеціально для таких цілей. Залишалося лише узаконити його виробництво та продаж. ЗМІ, підконтрольні організації, одразу ж долучилися до кампанії із впровадження нововведень, і населення, стомлене кризою, в більшості підтримало їх. Достатньо було одній країні стати першою ластівкою, де після прийняття законів продукти, нібито за помахом чарівної палички, знову з'явилися на полицях супермаркетів та магазинів, щоб за цим послідувала лавиноподібна хвиля прийняття аналогічних законів в інших країнах. Це була їх перемога. М'ясорубка закрутилася в рази швидше. Через кілька років фарш із людського м'яса перестав додаватися до тваринного, а тепер вже фарш із тварин лише додавали до людського. Ще через кілька років у вітринах магазинів почали з'являтися окремі частини тіл, поки що без голів, кистей, рук і ступнів. Потім Ромен пішов на пенсію. Він прийняв це рішення добровільно, але був дещо здивований тим, що його не намагалися утримати. Людей вистачало. Невдовзі десь далеко у маленькому провінційному містечку на сході помер Артем. Про це Ромен дізнався пізніше від колишнього колеги, якого він приєднав до організації та з яким до певного часу підтримував зв'язок. Організація не розпалася, вона продовжувала працювати, як і раніше. Більше того, без Артема вона перетворилася на справжнього спрута без центру та пов'язаних з цим слабкостей.
У якийсь момент вона виросла із одного з найсильніших економічних гравців до найпотужнішої світової структури. Організація прокотилася катком по півдню та сходу населеної частини планети. І тепер у її діях не було колишньої делікатності. Організація знаходила вождів, готових підкоритися їй та бути повністю підконтрольними, а потім надавала їм ресурси, необхідні для підкорення тієї чи іншої країни або області. Всього за кілька років інтенсивної роботи мобільних груп помічників периферійні області більшості держав спорожніли. Залишкове населення почало переселятися до великих міст, де ще можна було загубитися в натовпі, де ще не була скинута ширма цивілізації. Безладдя були рідкістю, і, незважаючи на те, що всі все розуміли, мало хто наважувався чинити опір або хоча б говорити. Але навіть коли відбувалися повстання, їх без зусиль придушували, при цьому звинувачуючи переможених у всьому, що відбувалося. Іноді ж інформацію про бунти просто приховували. У деяких малонаселених районах дочірні підрозділи організації практично знищили місцеве населення і тепер воювали між собою, причому сильніші, поглинувши слабших, відправляли переможених на бійню. Нарешті перед Романом постала велетенська скляна споруда супермаркету. Раніше біля його підніжжя вирувало життя. Бездомні, немов розтривожений мурашник, шурхотіли папірцями, перешіптувалися, випрошуючи у пихатих патриціїв, що чинно колотили з магазина до парковки свої візки, напхані всякою всячиною, шматочок чужого добробуту. І грошики дзвеніли в простягнутих руках. Зараз же парапет, зазвичай зайнятий тісно притиснутими одне до одного фігурами, зіяв порожнечею, чистий, вилизаний та бездушний. Ромен, пропустивши повз себе мовчання колишнього притулку надії, увійшов всередину. Він узяв кошик, минув легкий металевий каркас, швиденько кивнув охоронцю та дівчині за стійкою ресепшн, вітаючись із ними. Він поринув у безкінечні ряди, у світ блискучих упаковок та приглушеного гулу візків, немов у пошуках чогось важливішого, ніж просто продукти.
Він виринув назовні лише тоді, коли раптом натрапив на знайоме обличчя, що застигло у скляній вітрині. Обличчя Селіма. Той осудливо дивився на Ромена, а його напіввідкритий рот, здавалося, натякав, що той от-от мав звернутися до нього, немов про щось попередити, але не міг, бо це була лише відрубана голова, позбавлена його синяво-чорного волосся та брів. Поруч лежали ще кілька таких самих, дві чоловічі та одна жіноча. Усі вони були акуратно складені в лоток, по дну якого вже розтікалася блідо-червона рідина. Ромен на мить застиг, приголомшено вдивляючись у очі друга. Його й без того опущені плечі ще більше згорбилися, немов він почав танути на очах. Але раптом він отямився, різко випростався, відвів погляд та продовжив свій шлях, пройшовши вздовж рядів з овочами. Там він зупинився, вибрав пучок свіжої петрушки, ретельно оглянув його на наявність зів'ялого листя і, залишившись задоволеним, кинув у кошик та пішов далі. Потім він узяв ще щось із хлібного відділу і направився оплачувати свої покупки до каси. Андрій Ліщук. Ареал. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Bleed just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.